Цей іноземець подорожує Україною та знімає цікаві відео про визначні місця. Минулого разу ми з вами дивилися відео про Кам'янець-Подільський. Цього разу він приїхав у Вінницю. Давайте подивимось. Сьогодні я у Вінниці. А ви знали, що тут є своя власна валюта? Нею можна користуватися будь-де, окрім усюди. <laughs> О, їде трамвай. Це, мабуть, найбільш розвинена трамвайна мережа, яку я бачив в Україні. Єдиний мінус – це сам проїзд. Ось моя зупинка. Це Вінницький краєзнавчий музей. Він знаходиться напроти місцевого Шевченка. Що там, Тарасику? Бачу, ти сьогодні дітей з собою привів. У музеї ви знайдете Бандуру і Бандеру. І ще ось цього чоловіка, Устима Кармелюка. Він як український Робін Гуд, і якщо ви були у Кам'янці-Подільському, то, мабуть, бачили його. Він там чилив. Зачекайте хвилинку, ця монета виглядає знайомою. А ви знали, що у Вінниці є катакомби? Якщо не вірите, подивіться. Вони під цією церквою. І, мабуть, ви теж думаєте, що це церква, але насправді це ракета. Секундочку, здається, я заблукав. О, ні, я тут, біля Рошена і фонтану. Класне місце. Шкода, що я не знаю, як воно називається. І ось питання від людей, які живуть у Вінниці. Що це взагалі таке? І як це купити? Я теж хочу купити цю стару водонапірну вежу. Скільки вона коштує в Рошенах? Бо я думаю, що я багатий. О, так, тут ще є парк. А ще мій друг Коля приїхав у гості з Покровська. Сподіваюся, ти колись зможеш повернутися додому, брате. У Вінниці є ще багато інших крутих будівель, але мені час їхати додому.
До побачення.